Сьогодні сімдесят восьмий день голодує Надія Савченко. Ви знаєте, що десять днів тому вона відмовилася від медикаментозної підтримки, до того вона її отримувала. Вона не встає практично. Вона знаходиться на межі життя і нежиття. Сьогодні весь світ, всі лідери ключових країн виривають її з рук Путіна, просто виривають. Вона безмежно мужня, вона не за своє звільнення голодує. Вона ніколи не висувала таких вимог. Вона голодує на знак підтримки України в боротьбі проти агресії Путіна. Вона голодує на знак підтримки кожного, хто сьогодні на фронті кладе своє здоров'я і життя. І вона одна, в ній вже п'ятдесят кілограмів ваги, і вона одна стоїть на цих судах перед обличчям режиму Путіна, і вона говорить їм, що вони вже майже мерці, тому що вони пішли проти світу, проти правди, проти Бога, проти справедливості, і їх просто не буде, тих диктаторів, терористів, агресорів. Вона одна там бореться. Я вірю, що вона вийде на волю, тому що світ її там не залишить. Президент бореться за неї. Кожна людина, яка сьогодні має відношення до захисту прав людини, намагається її вирвати. Давайте їй всі побажаємо мужності і стійкості, і здоров'я, щоб вона залишилась живою. Надія мусить жити, як мусить жити Україна.
Вы, наверное, можете, чтобы она все же не голодала?
До Надії я звернулася вже просто безліч разів з проханням припинити голодування. До неї звернулися лідери всіх наших українських конфесій. Вони попросили її припинити заради її боротьби, заради нашої спільної боротьби, попросили залишитися її живою. Безліч людей. Папа Римський звернувся і до неї, і до Володимира Путіна так само. Я можу вам сказати, що вона твердо, абсолютно чітко, з повним усвідомленням сказала, що вона не кине голодування. Вона дуже коротко відповіла: або свобода і мир в Україні, або смерть з гідністю. Вона не кине голодувати. Це людина сталі, це людина, яка просто має волю нелюдську. Тому тут єдине залишається – це негайно Путіну її звільняти. Сьогодні є маленький шанс, що її звільнять на підписку про невиїзд, і вона буде жити в посольстві України в Російській Федерації. Я думаю, що дуже важливо її підтримати. Є петиція від українців до Наді, які просять її припинити голодування. Хто може, приєднайтеся, це в інтернеті є. Я прошу, просто скажіть їй слова підтримки. Їй кожен день ми передаємо через адвокатів стоси листів, і вона тримається на цьому. Вона вірить в Україну, а я знаю, що ви вірите в неї, і ми в неї віримо.